Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні поговоримо про ротоватори і фрези. Ну, як всі бачили в відео попередньому, що ротоватори річ гарна, але з перших метрів вони в мене зарилися. Я на відео там казав, що, понятне діло, що я розберуся, що це все практика, туди-сюди. Ну, як завжди, всьому має бути логічне пояснення. О, і от вчора там сусід брав ротоватори мої, обробляв земельну ділянку. Не знаю, казати не буду, як там сподобалось йому чи ні, сказав нормально. Глибина, звісно, йшов він дуже глибоко, ну, в порівнянні, да? Фрез там глибоко, в два проходи. В общем, все. Як я дивився, то мені нормально було, просто він по-своєму працює, в мене свої думки, ну, в такому плані, але результат був гарний. В моєму випадку ви бачили, да, я диски там поставив, тоді ротоватори пішли, мотоблок перестав зариватися, заривався. Ну, я кажу, це ж таке діло. Всьому є логічні пояснення, правильно, повторюся. Ну і що я в цьому відео трошки хочу вам показати свої думки і що я планую робити з ротоваторами. Ну, тому що так, відео дивишся, вроді все красиво, ну, можливо, хтось показує, щоб все красиво було, а поза екраном спина мокра. Ну, і таке ж може бути, правда? Ну, в общем, я тут вже трошки приготувався, щоб вам показати і висловити, що я думаю, що я планую, що я хочу доробити, переробити і як я планую боротися з цим явищем, тому що я вже знаю, що фрези зариваються. О, і знаю причину того, чому зариваються фрези, і знаю, як цю причину побороти. Зараз переключу камеру поближче і покажу, що я думаю.
Так, ну ось стоять фрези. Значить, яка основна причина в тому, що зариваються фрези? В тому, що не проходить редуктор. Або, кроме цього, розвісовка мотоблока порушена. В моєму випадку це встановлення ходозменшувача між коробкою і мотором. Ну і сам вид ножів фрези. Значить, як я поборов те, щоб у мене не заривалася фреза. Давайте я трошки поближче покажу. О. По-перше, бачите, ширина редуктора з розблокувальним механізмом. Ну і стандартний редуктор, він, ну, отакусінький, да? Всі знаєте. О. Тобто у мене стоїть мотор, у мене шестерка, дизель, 6 кінських сил. Я поставив фрези із саблевидними ножами, тобто загнутими, да? Є, тому що в мене були прямі, отак. Прямі ножі були. З отакими ножами поставив саблевидними і плюс диски. Мені багато там всякого розказують, ну ви самі побачили. На ротоватори, які заривалися, я не мог витягнути мотоблок. Тільки поставив диски, він одразу пішов. Тобто, я думаю, це вже обговоренню не підлягає. Далі, як ще те побороть, щоб не заривався? Отут між цими ножами має бути як можна менша відстань між внутрішніми ножами, щоб під редуктором проходило як можна менше землі. Дивіться, в мене це ножі доварені, так як у мене ж фреза не веймовська. На веймовській фрезі оці ножі, вони длінші. Ну, мені прийшлося доварювати самому. Ну, дивимося, 10,5 сантиметрів.
Отак. Ну там 10,7, якщо бути точно. Між ножами. І після оцих всіх доробок я ще не замічав, щоб у мене фреза заривалася. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, які в цьому причині. Чого я вам це показую конкретну фрезу, ви вже її на моєму каналі не раз бачили. Ви зараз поймете, до чого я веду. Зараз я поставлю ці ротоватори і ми продовжимо з вами тему. Оце так. Так, ну що, друзі, ось поставив я ротоватори. Я думаю, ви вже хід моїх думок зрозуміли. Дивіться, на шплінтах обидві сторони, все на штатних отворах. Ну, все як має бути. О, до речі, там мені одні, так скажемо, ну, люди, да, казали, що оці ножі внутрішні повинні бути на 180 градусів один від одного. Ну, по-перше, це правило можливе, виконання цього правила, да? Можливе тільки для редукторів звичайних мотоблоків з звичайними редукторами, без механізму розблокування. Тут такого ніколи в житті не буде. Бо тому що ти вижав, відключив, цей так став, той на місці залишився. Тобто, це я ось спеціально зробив. Відрегулював розблокуратори так, щоб в мене ножі стали, щоб вам показати. В общем, ви поняли, що на таких редукторах такого ніколи не буде. Можна отак його оставити, о, і їхати аж до ділянки, яку ви будете обробляти, і ні в коєму разі не відключати розблокіратори, і то вони будуть один від одного, так як люфти на шестигранниках, самі бачите, які величенькі, то плюс люфти В самих розблокіраторах, то, в общем, ну, ви зрозуміли, воно того не варте, тому що розвертатися ви все одно будете користуватися, в кого є розблокіратори, ви ними користуєтеся. В общем, ладно, я думаю, ви цю думку зрозуміли. До речі, сусід учора половину ділянки зробив з отаким розташуванням, в нього звичайний редуктор на цільному валу шестиграннику. Зразу ми поставили отак фрези, він попробував, потім поставили на 180 градусів їх, одна відносно одної, внутрішні ножі я маю в виду. О, то я в нього спитав, кажу, як відчуття. Він, ну, трошки менше кидає, але все рівно, коли на великій глибині йде, воно почти не відчувається. Ото такі діла. Ладно, йдемо далі. Тепер, що у нас маємо тут? Тобто, давайте я вам отак ось покажу. Ось телефончик, да? Отак. Дивіться. 17 сантиметрів. В самому першому відео я там казав, коли я показував огляд ротоваторів, я там казав, що широкувато і, можливо, буде упиратися. І так воно і вийшло. Бачите, да? Тобто там 10,5, ну хай там 10,7, да? Даже, ладно, там 11 сантиметрів. О, тому що у мене ж то трошки більші на фрезах ножі доварені, ніж заводські у Вейми. О, в Вейми там трошки вони коротші, ну то не важно. О, і тут 17 сантиметрів. Тобто, дивіться, редуктор повністю під редуктором. Тобто, ні ця частина, бачите, скільки? І плюс ще й самих напіввісей. Ось що тут. Тобто, ця ось частина і ще й частина напіввісей. Це все упирається в землю. Куди ж він? Звісно, він зариється. Він просто заякорився і этот самий. Далі. Щас я. Та давайте, я думаю, тут видно буде. Ну, ось я вам підвожу сюди. Бачите, скільки ще можна.
З тої сторони краще буде видно. Якось сонце. Дивіться, ось о край ножа. Бачите, да? Дивіться, до захисту іще у мене залишається. Зараз я рулеточкою вам поміряю. До захисту тут залишається ще від краю ножа, ось, до захисту іще 2,5 см. Тобто на 2 см я ще можу ніж двигати в сторону редуктора. Ну, вибачте мене, якщо так воно вийде, це в нас що там, 17, 13 сантиметрів, я думаю, буде вже і краще. О, ну, я ж кажу, воно ще все покажеться. Плюс, дивіться, скільки тут ще можна буде піддвинути. Так, в общем, що я хочу. Я думаю, це всі мої думки ви вже зрозуміли, але ж розкажу, що я хочу. Перше. Одрізаємо оці. Пересвердлюємо отвори оці. Верніше, ну так я думав, оці отвори заводські я залишу. А з цієї сторони я їх просверлю, щоб у мене ротоватори, дивіться, вибачаюсь, бо в мене тут помощники трошки заважають. Дивіться, в мене там 5 мм і ще піде. О, бачите, скільки? Ще 5 мм можна сміло. Тобто цей отвір буде заводський. На той випадок, якщо щось може сусід возьме робить, то йому ж може близько буде. Це ще треба буде поміряти, тоді вже як переробиться. О. Либо, ну, просто тоді ж можна буде оці ножі поміняти містами. Прямий і цей. І воно буде типа як штатне, да? Із заводу, як на даний час. О. Але то вже на мотоблоки поставиться, воно виміряється. Тобто сюди роблю отвори на отаку відстань, щоб максимально. О. І плюс тоді оцей відрізаю, цей, так як ми вирішили, тут заводське оставляємо, то оцей відрізаємо і переваримо його на самий край.
На самий-самий край. А тоді вже зразу приваримо сюди, а тоді вже просверлимо отвір і на так, щоб у нас ніж йшов, ну, буквально тут 5 мм від захисту. Достатньо, як практика показує. О, це просто вже прохуділось трошки, треба буде поміняти, он, дирку протерло. Це для тих, що мені розказували, там ніякого захисту не потрібно ставити. Якщо воно ось 1,2 желізо протирає, то що воно зробить із тросиком? Ну, в общем, так оце. Так що оце так. Ну і, звісно, тут отвір буде. О, поміряю, якщо ці отвори з моїми отворами, те, що на дисках, співпадуть, то можливо буде і установка при потребі дисків. Ну а проте я ж кажу, основна що задача цих ротоваторів не м'який ґрунт обробляти. Ну, я ж кажу, не потрібно буде і не будемо ставити диски, але ширину, відстань між оцими ножами внутрішніми потрібно обов'язково зменшувати. І тоді вирішиться питання. О. Ну, і ще подивимося, як. Поки я ще в інтернеті не дивився, не моніторив цю всю ситуацію. Можливо, якщо є в інтернеті продаються отакі зуби, то можна просто сюди доварити ще один зубчик. Ширина збільшиться і мотоблоку буде легше йти, він більше буде пробивати редуктором за що того, що ширина фрез збільшиться, легше йому буде гребти. Оце такі мої думки. Так що, друзі, отак. Я казав, що все вирішує практика. Воно завжди так і є. Ну, я не знаю. Можливо, ну, подивимося, що в коментарях напишуть. Може, хто відгукнеться, в кого іменно такі редуктори і такі ротоватори, може, скажуть своє слово, як, що. Ну, але ж, я ж кажу, ви самі бачите, що не все так просто і не все так, як нам інколи хочеться, що ми думаємо, поставимо, воно все буде працювати. Як показує практика, Не так воно все. Ну, друзі, нічого страшного. Маємо те, що маємо. Головне, що ми цю проблему поборемо, нічого там страшного немає. Головне, щоб було здоров'я, мирне небо над головою. До побачення всім, до скорих зустріч на каналі. Слава Україні!